На мапі толерантності України багато локацій, які є зразком прояву прийняття та поваги, терпимості та чутливості, дбайливості та доступності. Україна, як цивілізована європейська держава, з кожним роком стає більш толерантною. На хвилинку погляньмо на студентство Олександрійського політехнічного коледжу.
Шановні, скажіть, будь ласка, хто зараз зможе надрукувати 20 копій практичних?
Давайте.
Будь ласка, буду вдячна.
Дякую за практичну. Дякую. Дякую.
Фух, здається, я переїв.
Ваня, хай тобі грець, я цей конспект 3 дні писала.
Вибач, зараз все буде. Ось.
Це що?
Я ж казав, що все буде. Сподіваюсь, ти мене пробачила.
Звісно, тут навіть більше, ніж у мене було.
Добрий день. Вибачте за запізнення. Я тільки що намагалася.
Так, я нічого не хочу чути. Пара почалася. Я вже поставила НБ.
Добрий день. Вибачте за запізнення, я допомагала першокурснику знайти його аудиторію.
Допомога іншим причина поважна. Проходьте.
Нематеріальні активи – це залишкова вартість.
Трясця.
Ярослав, що трапилось?
Та в мене ручка просто закінчилась.
Та не парся, це не проблема.
Ого, дякую вам. Але яку мені тепер обрати?